Вони призводять до втрати колагену та еластину, що призводить до старіння шкіри та інших тканин організму, сприяють виникненню серцевих захворювань, захворювань нервової системи, діабету і навіть раку, пошкоджують молекули ДНК, що може призвести до генетичних мутацій, та чому звичайний буряк здатний захистити від них. З фітопродуктами, що виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані та в описі до відео. Сьогодні поговоримо про молекули, які називають вільними радикалами. Скоріш за все, ви вже десь чули цей термін і, можливо, навіть часто його чуєте, але чи задумувались ви про те, що він означає? І більше того, що це молекули вашого ж організму. Напишіть в коментарях. Вільні радикали – це молекули, яким не пощастило. У кожній молекулі є електрони. Щоб молекула добре почувалася, їх має бути парна кількість. Коли молекула втрачає один електрон або ж має один зайвий, вона стає вільним радикалом. Понад усе, вона потребує знайти своєму електрону пару, і тому починає грабувати молекули, в яких все добре, пояснює доктор Уляна Супрун. Вільні радикали забирають електрони в молекул і таким чином пошкоджують оболонки клітин, ДНК, складових хряща. Це називається вільно-радикальна ланцюгова реакція. Вона відбувається, наприклад, при розвитку атеросклерозу, старіння шкіри, запалення і росту пухлин. Спрощено кажучи, вільні радикали – це інфаркти, інсульти, зморшки і біль в суглобах. Наше тіло постійно утворює активні форми, тобто радикали, кисню та азоту, але зазвичай ми їх тримаємо під контролем. Інколи вільних радикалів стає забагато і розпочинаються ланцюгові реакції. Поштовхом для цього може бути куріння, вільнорадикальні процеси – саме той механізм, що лежить між курінням та хворобами серця і судин, радіоактивне випромінювання, промислове забруднення довкілля і вихлопні гази, озон, деякі ліки та пестициди, запалення, в тому числі при ревматоїдному артриті, сильні фізичні навантаження, наприклад, марафон. Вільних радикалів слід нейтралізувати, інакше ланцюгові реакції викрадення електронів у сусідніх молекул триватимуть вічно і призведуть до хронічних хвороб чи навіть раку. Як захистити свій організм від вільних радикалів? Звичайно, наше тіло має деякі механізми, ресурси, тобто певні речовини під назвою антиоксиданти, які направлені на боротьбу з ними та підтримку потрібного балансу. Але нерідко відбувається так, що вільних радикалів стає надто багато, і ресурсів організму може бути мало, щоб зберегти потрібний баланс між окислювальними і антиоксидантними процесами в організмі. І тоді починають відбуватися уже згадані вільнорадикальні ланцюгові реакції, які руйнують організм.
Ось деякі з ключових антиоксидантів, які виробляє організм. Глутатіон – це один з найпотужніших антиоксидантів, який відіграє важливу роль у зниженні вільних радикалів і захисті клітин від окислювального стресу. Коензим Q10 – убіхінон. Цей антиоксидант залучений до процесів енергетичного обміну в клітинах і одночасно виконує роль антиоксиданта. Мелатонін – відомий гормон, який регулює сон та бадьорість, також відіграє роль антиоксиданта та захищає клітини від окислювального стресу. Вітаміни С та Е. Ці вітаміни є важливими антиоксидантами, які допомагають захищати клітини від ушкоджень, спричинених вільними радикалами. Супероксид дисмутаза – СОД. Це фермент, який розкладає супероксиди, які є одним із найрозповсюдженіших вільних радикалів. Каталаза – цей фермент допомагає розкладати перекис водню, котрий являється вільним радикалом і таким чином захищає клітини від окислювального процесу. І супероксиди, і перекис водню утворюються як проміжні продукти під час споживання молекулярного кисню клітинами, тобто під час клітинного дихання. Альфа-ліпоєва кислота АЛК. Цей антиоксидант відіграє роль у відновленні регенерації інших антиоксидантів, таких як вітаміни С та Е. Другим джерелом антиоксидантів, звичайно, є їжа. Отже, що їсти, щоб допомогти своєму організму захиститися від атак вільних радикалів? Томати, морква, абрикоси, гарбуз, червоний перець, тобто все оранжеве і червоне. Цей колір дають пігменти каротиноїди. В нашому тілі вони вловлюють вільні радикали та стають вітаміном А і його похідними. Важливо вживати ці овочі та фрукти разом із жирами, рослинною олією або сметаною. Без них каротиноїди не засвоюються в кишківнику. Ожина, малина, смородина, чорниця, лохина, синій виноград, тобто темні ягоди. В них багато флавоноїдів. Вони ефективно захищають судини та нейрони від ушкоджень вільними радикалами і хронічних хвороб. Буряк. В ньому є кілька типів антиоксидантів – фенольні кислоти, вітамін С та каротиноїди, і речовина бетаїн, що бере участь в обміні жирів. На честь буряка англійською біт, бетаїн свою назву і отримав. Крім цього, рідний нам корнеплід сприяє утворенню в тілі закису азота НО, сполуки, що розширює судини і знижує тиск. Пийте буряковий свіжий сік та буряковий квас. Зелень, шпинат, петрушка, кропива, листкова капуста кейл, броколі, зелений горошок. В них також багато каротиноїдів, але за зеленим пігментом хлорофілом їх не видно. Всі зелені продукти багаті на магній, вітамін В1 та В9. Вони, хоч і не антиоксиданти, але все одно нам потрібні. Скумбрія, оселедець, лосось, форель. Джерело омега-3 поліненасичених жирних кислот та вітамінів А і Д. Вони посилюють антиоксидантні можливості організму, особливо після інфаркту.
Зелений чай, кава, какао. Вони містять різноманітні поліфенольні сполуки, хлорогенові кислоти, дитерпени, теафлавони. Вони спиняють вільнорадикальні реакції в судинах та атеросклеротичних бляшках. Олії – соняшникова, ріпакова, кукурудзяна, оливкова, навіть цінна пальмова. Вони містять багато вітаміну Е, а він є потужним антиоксидантом. Їжте олії сирими і не нагрівайте їх, бо висока температура знищує антиоксидантні властивості олій і робить їх шкідливими. Сирі горіхи та насіння льону, гарбуза і соняшника. В них ви знайдете вітамін Е, а в гарбузовому насінні мікроелемент селен. Він входить до складу ферментів, що зупиняють вільнорадикальні процеси. Ківі, цитрусові, солодкий перець, обліпиха. В них багато вітаміну С. Це найвідоміший антиоксидант. Але все добре в міру. Коли вітаміну С стає забагато, він може сприяти утворенню каменів в нирках. Зауважте, всі перераховані продукти потрібно споживати у сирому вигляді, тобто без будь-якої термічної обробки. Термічна обробка може спричинити значний розпад багатьох речовин, включаючи більшість вітамінів і найбільшу частину біологічно активних сполук, зокрема антиоксидантів. Також це призводить до деструкції білків в їжі, розкладення вуглеводів та ліпідів, жирів, а також до втрати водорозчинних вітамінів, таких як вітаміни С та В.